Доброго дня, друзі! Хочу вас познайомити із пристроєм. Називається він Noengast 600 Вт. Є ще на 300 Вт, є на 1200, але я от вибрав для себе на 600. Я побачив, що в Ютубі нема обзору на нього, і зараз їх будуть багато завозити з Європи, то що вони там є в продажу, і вони недорогі, вони дешевші, ніж EcoFlow, та ну, непогано працюють, і от співвідношення ціна якості, мені здається, вище. Отже, я підключив, зараз ми побачимо, я підключив котел. Ось він в мене працює. Ну, загалом я підключив квартиру, зараз в мене немає світла. Зараз в мене якраз світло через цей пристрій. Так, його максимальна потужність, тобто скачок при включенні якогось прибору, наприклад, там холодильника, так, може бути до 1200 Вт, а 600 Вт це він може витримати. Ну, загалом тут є 461 ампер час. Тобто це значить, що якщо ми вмикаємо щось 461 Вт, то воно пропрацює одну годину. 461 не ампер час, а ватт годин. Вибачаюся. І яка ситуація? Тобто от зараз я зробив неправильну розетку, тобто є тут штекер і ось у мене тут штекер. Це означає, що я включив мережу і перед цим я виключив, обов'язково я виключив міську мережу, тобто я виключив там перехідник цей, забув, як він називається, ну, при вході рубільничок. Тому що це саме страшне, що може стати з цими приладами ІБЖ, тобто якщо попаде на них напруга міської мережі, то ну, все, можна його викидати, тобто там навіть нічого вже не відремонтуєш. Тобто я увімкнув у розетку і зараз в мене є світло, в мене все є. Тобто, якщо обережно, якщо я вимикаю, то я маю вимкнути спочатку звідси, <laughs> тому що мене вже один раз током вдарило, я взяв за розетку. І якщо я хочу котел, то обов'язково я маю або вимкнути в мережу, або я маю, якщо я тільки котел сюди вмикаю, я маю поставити його на зарядку в мережу, опять-таки. Чому? Тому що має бути 0. Тобто тут нема нуля, тобто і котли не працюють. Ось тут він заряджається, він також може заряджатися від прикурювателя, є в нас. Я зараз ближче покажу. Він може заряджатися від прикурювателя, тут є в нас в комплекті йде 10 амперна зарядка від машини, якщо ми заведемо машину. І оці кнопочки вони вмикають і вимикають ці відділи, тобто які обведені червоним кольором. У нас є дуже класний дисплей, який покаже, скільки заряду ще залишилось, на скільки годин. Тобто на зараз в мене котел не працює, тільки світло, і в мене зараз потребляє 80 Вт, і це значить, що в мене буде так 4 години. Якщо я вімкну зараз воду, збільшиться виход, от пише output, якщо бачимо. Тобто output це означає, що вихід. І тоді в мене буде менше часу. От він стабільно тримає 223, у мене ж це стабілізатор, ну він в мене просто до котла йде, то я сюди вмикаю. Тут також є на підзарядку акумуляторів і є ще USB, я їх перекрив, якщо б я розвернув в другу сторону, можна просто розвернути і все буде працювати. Там ще USB і Type-C. Дуже класна штука, і ще збоку у нас є лампочка. От, до речі, я вимкнув світло, і зразу в мене було 80 Вт, в мене зараз має збільшитись. Але щось не збільшується. А, я потужність добавлю. І зараз в мене має збільшитись. А ось, бачите, 1 Вт. Тобто потужність, тут таке класне світло, і ще воно, бо це для вулиці ізначально було розроблено, тут ще може воно мігати. Але щось. Ще є варіант, коли воно мігає. А, мабуть, тоді, коли не виходить з розетки, тобто ще є варіант, коли воно мігає, тобто якщо ви там десь по лісі йдете, щоб вас побачили. Ця штучка боїться води, так що якщо на природі, то треба в щось її класти, але не можна накривати. І, зокрема, тут є вентилятор, який працює. Але ну, дуже класна штука. Нам вистачає світло, от ми користуємося десь 4-5 годин, а якщо котел, то десь 3 години. Тобто дитину от купати, ми включаємо газовий котел і все це працює. В 350 євро він коштує за кордоном. Тобто, якщо це такий взяти чуть-чуть мощніший, ніж цей EcoFlow, який просто буде заряджатись за одну годину, його головна фішка EcoFlow, то він буде коштувати 600 євро. Тобто там вся фішка в зарядці. Якщо у вас є 4 години світла і вночі у вас має змогу його зарядити, то вам такого за 350 євро, ну, буде просто вистачати по-любому. Тобто, от супер. Ми готуємо, плитка працює, ну, плитка не електрична, просто на газу вона зажигається з електрикою. Котел, який запалюється і працює 130-120 Вт. Ну і ще можна навіть блендер, там ми включали 200 Вт, тобто до 600 Вт. Ну, електрочайник ні, мікрохвильовка ні. Але от котел, світло, от цього достатньо, більше нічого не потрібно. А, ще телевізор ми дивимося. Тобто інтернет, телевізор, якщо провайдер зробив, що інтернет може бути в будинку, цього повністю вистачає. От така штука. Noengast. Я зараз напишу в описі відео. Супер-супер така річ, можна брати. Виходить на наші гроші там. Ну, навіть не буду помножувати там. Вже самі собі помножите.